Це мав би бути звичайний рейс звичайного потягу. Але хіба може бути рейс звичайним у переддень Нового року?
Це ж новорічний експрес на Львів! Так, Олексуні, давай! Зачекайте!
Головне, щоб до Львова мене ніхто не тривожив. Я хочу виспатися.
Я Іра.
Новорічна пропозиція від вагону ресторану.
Новий рік.
Ось тут щось блиснуло, а тут задиміло. І все, а що його, хто його, хрін його мама знає.
Я дожену останнього вагона, коли
Не переживай, все буде добре.
вдома, я
Ти врятувала найцінніше.
Ну все, надія тільки на вас.
чекає вдома, я дожену
А ви знаєте, що чудеса трапляються?
вона мене чекає, я дожену останнього
До уваги пасажирів, потяг прибуває в кінотеатри 1 січня.